Технічне обслуговування теплових насосів має проводитися мінімум один раз на рік. Не слід відкладати проведення ТО на початок опалювального сезону. Для роботи з фреоновим контуром потрібна суха погода та плюсова температура. Тому літо є оптимальним терміном для того, щоб привести свою систему опалення у робочий стан. Почнемо з того, навіщо потрібно робити технічне обслуговування. Ефективність роботи, а відповідно і споживання електроенергії, залежить від забрудненості теплообмінників, стану теплоносія, роботи циркуляційних насосів. Працездатність компресора і економічність його роботи залежить від достатньої кількості фреону. Тому навіть за найменших витікань вони мають бути усунуті якомога швидше. Налаштування системи автоматики дозволяє забезпечити комфортне користування тепловим насосом як у режимі опалення, так і в режимі охолодження. Так само вони впливають і на споживання електроенергії. Вартість робіт на технічне обслуговування непорівнянно нижча, ніж вартість ремонтних робіт. Виконання технічного обслуговування є невід'ємною вимогою для подовження гарантії. Для теплових насосів Vaillant гарантія складає 5 років на тепловий насос і 10 років на компресор.
Перевіряємо загальний стан обладнання, системи опалення, системи автоматики та електричні підключення. Вивчаємо статистику роботи, спожиту та вироблену енергію за минулий опалювальний сезон та сезон кондиціювання, історію помилок, що виникали. Проводимо розборку та очистку зовнішнього блоку, випаровувача, інвертора, піддону для збору конденсату. Перевіряємо стан та працездатність нагрівального кабелю піддону. Очистка має виконуватись в тому числі за допомогою мийки високого тиску з внутрішньої сторони зовнішнього блоку з від'єднаним інвертором. Перевіряємо та підтягуємо електроконтактні з'єднання. Перевіряємо тиск у системі опалення, стан теплоносія, підкачуємо тиск у розширювальних баках, очищуємо фільтри, перевіряємо запобіжні клапани та працездатність триходового клапана. Перевіряємо обладнання на витік фреону за допомогою детектора витоку. У разі витоку негерметичність фреонового контуру має бути усунена. Фреон повністю видалений та заправлений у кількості відповідно до технічної документації.
За наявності водонагрівача перевіряємо анод. У разі зносу необхідно виконати заміну. Проводимо пробну експлуатацію приладу у всіх режимах: опалення, нагрів води, охолодження. Перевіряємо температури випаровування та конденсації. Виконуємо налаштування приладу та регулятору відповідно до потреб користувача. Після закінчення робіт тепловий насос пломбується та робиться відповідна позначка в гарантійному талоні, яка підтверджує подовження гарантії.
Підсумовуємо, тепловий насос є складний і досить дорогий опалювальний прилад, який вимагає регулярного обслуговування і використання професійного інструмента. Не слід довіряти роботи з вашим обладнанням некваліфікованим і недосвідченим спеціалістам. Не відкладайте роботи з тепловим насосом на осінньо-зимовий період. Дотримуйтесь рекомендацій виробника щодо експлуатації. І ваш насос забезпечить вас теплом і холодом протягом багатьох років.